Сфери в місті Рівному, які вам хотілося, щоб були присутні. Наприклад, у нас є зоопарк, у нас є каток, у нас є боулінг. А що потрібно ще зробити в місті Рівне, що не помішає?
Ну, що можна зробити в місті Рівному, щоб не помішало? Аби сфера послуг комунальних була трошки краще, щоб на вулицях було чистіше, сніга було поменше, ну, мусорників побільше, бо не знаєш іноді, куди кинути якийсь пакет непотрібний.
Чи знаєте ви розмір хабарів, які дають в місті Рівному? І чи стикались ви з цим?
Я з цим не стикалась, но так чула, що дають.
Ну, от, наприклад, ваша думка, скільки приблизний хабар в місті Рівному працівнику ДАІ, щоб якісь вирішити проблеми на дорозі?
Ой, ви знаєте, я навіть не знаю, бо машини не маю, і мені важко навіть придумати, яка це буде сума.
А як ви вважаєте, в Києві розміри хабарів більші, ніж в Рівному, чи ні?
Ну, ясно, якщо рівень життя в Києві вищий, зарплати вищі, то і хабарі повинні бути вищі.
Ваша думка, які сфери життя в Україні найбільш корумповані?
Найбільш корумповані, навіть важко сказати. Раніше, коли я працювала, бо я зараз пенсіонерка, мені здавалося, що це фінансові органи і ну, податкові органи. Так я думала. І міліція так чула від людей.
А чи чули ви від знайомих, чи зараз дуже сильно корумповані заклади там, освіти, медичні?
Ви знаєте, я навіть не знаю, мабуть, не чула від знайомих, мабуть, ні.
На вашу думку, чи можна боротися з хабарництвом, чи воно все-таки непереможне? Можливо, потрібно підвищити людям, які беруть хабарі, заробітну плату, вони, можливо, не будуть заритись на чужі гроші.
Ні, мабуть, треба, щоб держава була правова. Тоді ніхто не буде давати хабарів і не буде брати, якщо закон буде рівний для всіх.
На вашу думку, які сфери роботи, професії в Україні гарантують робітнику чи працівнику цієї сфери безбідне життя? Так, то які у нас найбільш прибуткові професії?
Безбідне життя? Ой, ну, якщо дивлячись по рекламі, яка йде, і скільки закладів відкрите в Рівному, це медичні заклади, аптеки саме, так, нотаріуси і юристи. Це на кожному повороті, в кожному будинку є філіал.